Друзі, доброго ранку! Ви на каналі Копачі Збирачі, і ми приїхали ось на таке черняховське поле. Тут ось збоку ставочок, гарно. Вообще, наскільки я розумію, платний ставок, тому що там бесідочки, все чітко, світ проведений, треба буде поузнавати та літом сюди на рибалочку приїхати. І ось таке у нас черняховське поле. Ми в прошлий раз їздили, зверху там хуторщина була, ходили, копали, а потім наткнулись на це поле. І воно передісковане, все чітко, все гарно. Ну і, в принципі, не змогли втриматися і приїхали сюди годинки чотири походимо, може щось попадеться, тому що куча кераміки. Прошлий раз ми за годину времени знайшли три фібули, черняховську пряжку і черняховський гачок, риболовний гачок. І тут приїхали, і я, кстати, сьогодні вже своєю новою обмановкою вийшов, з новим своїм же ж прибором, з Equinox дев'ятсот. Зараз, кстати, друзі, а перед переглядом цього сигналу не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, ну і, естественно, прокомментувати. Якщо кому не важко, поділитися цим відео, більше подивляться його, більше YouTube буде рекомендувати мої відео. Ну, в принципі, мені, вам, вам мелочь, а мені приємно. Ладно, дивимося сигнальчик. Дивіться, тридцять два тридцять шість пригає. Якщо б на старому Equinox тридцять шість був би, я б сказав би, що п'ятаковий сигнал. А тут такий сигнальчик по, по тону похожий на советинку. Ну, зараз будемо будем дивитись. Викопав. Сигнал не змінився. Будемо шукати. А, а що ж шукати? Ось гляньте, яка проволока первим сигналом попалась. Ну ладно, вирізати не буду. Забираю в карман і будемо ходити, шукати. Як попадеться більш цікавий сигнал, включусь, або вже як викопаю, теж включусь. Ладно, ходимо. Он Серік ходить. Уже у нас більш-менш розвиднилось. Друзі, кинув ззаді прилад. Серік он зве, щось в нього за знахідка є. Зараз біжу до нього і будемо дивитися. Я думаю, що не за фібули він мене зве так точно. Будемо надіятися, що я, може, динарика підняв. Зараз. Тому що кричав, показував, що йди сюди, щось є. Щось є. Зараз, зараз. Може, золотішка підняв. Кстати, підійдемо до машини, чи може так будемо трошки віддихати. Я його попросив, він взяв, підняв, піднімав черняховське золото, піднімав топорик, амулет, щоб показав. Я думаю, буде вам цікаво. Ну, не знаю, як вам, а мені так точно. Мені так точно цікаво.
Так що якось так. Зараз вже доходжу до нього і будемо дивитися, що там. А? Ой, хорошо. Ой, хорошо, друзі, зараз побачите. Мабуть, даже краще, ніж динарик. Не так часто. Ні, ну так все одно бомбезно. У-ху-ху-ху. Не забувайте підписатися зразу на канал, поставити лайкосик і погнали дивитися знахідку. Фух, я захекався. Ви подивіться тільки на цю, на цю красу. Срібна, срібна спинка від фібули. Не тру. Гляньте, яка вона помиється водою, і вона так буде бомбезна і важка така. Да, трошки з втратами, але я думаю, ми ці всі втрати, втрати сьогодні знайдемо тут.
<laughs> Найдемо по-любому.
Ні, ну вообще бомбезно. Поздравляю, зачетна находка, вообще круто. Серік опять щось чи каш не копнув. А в мене сьогодні з новим приладом йдуть тільки гільзи, пробки і фольга. Ну, я думаю, цвітні сигнали є, розлічаю, значить, просто не попались. Будемо так надіятися. О, так ти під самою-самою дорогою, да? Чуть не, не в ставку. А ну. Да, да, трошки з втратами, да, бо ціла була, ого, тут кольцо таке, таке як на дукач якийсь похоже.
Ну да.
Но все одно їхнє в патіні такі бомбезні, круто.
Шукаємо далі.
Да, шукаємо. Таке ось ставок який гарний. Все чітко. Щоб тут не жити. Я сам би жив би тут. Друзі, наконец-то в мене попалось щось стареньке. Гляньте, я зразу знайшов і думав, що монітос, думаю, все, мені динарик випав. А мені випала якась ось накладочка чи прикраса. Гляньте, тут якісь узори є. Ця сторона чи пуговка їхня, я не, не знаю, що воно. Гляньте, яка вона. Да, якісь дві дирочки, може, возможно, була пуговка. Ну нічого, заберемо і походимо ще. Ми ж повинні сьогодні знайти динарик. Фух. Друзі, да, да, наконец-то я виходив, виходив свою монетку. Фух, ходимо годинки три вже. Знахідки попадаються, їх небагато, але вони, в принципі, більш-менш цікаві. Зараз я покажу, що я знаходив, і будемо дивитися на сигнальчик і на ту монетку. Фух, вообще бомба, лайкосик. Я не знаю, я доволен. Розмочив прибор монеткою вже, так що якось так. Зараз захекався, находився. Так. Так.
Зараз чекай, відкрию хабарничку. Гляньте, що мені за сьогодні попалось. Цю накладку я вам показував, потім ось таке колечко. Я таки не зрозумів, чи це хуторщина, чи це щось ще кашне. Ну гляньте, вроді патіна вообще таке. Потім кусочок від ножика, наскільки я розумію. І ось ми з Сіріком думали, гадали, теж патіна, все чітко, все класно. Або перстеньок якийсь був, або хто зна. Ну, як для сережки, так воно дуже таке важке. Ладно, ось такі в мене знахідки попадались. В Сіріка там теж кусок срібла попався. І гляньте, в мене сигнальчик який був. тринадцять. тринадцять на еквіноксі. Фух, і гляньте, гляньте, єсть, єсть кругляшок. Кругляшок! І що? Ух ти, гляньте, да, це динарик. Динарик, тільки, наскільки я розумію, як там кажуть, лімесний. Лімесний. Жалко з втратами, но видно, видно якось дядька. Я в них, якщо по-чесному, не, не розбираюсь. Якщо в інтернеті знайду, то прикріплю оф, опис, хто це такий. Якщо ні, то підказуйте ви, хто це, що це. Ну, в будь-якому случае це монетка, лайкосик і погнали шукати далі. Попалась мені ось, гляньте, ось така черняховська фібулка зігнута і без пружинки, як завжди. Ну нічого, старина йде, це не може не радувати. Ще з півгодинки походимо, то будемо вже збиратися додому. Ще завтра поїдемо. В принципі, я думаю, завтра ще знахідки будуть. Завтра з самого ранку до пізньої ніченьки будемо ходити, так що все буде. А ось і підійшли ми до машини, накопалися сьогодні, откопалися гарно, знахідок небагато, але вони є і вони цікаві. В принципі, сьогодні ходили по черняховській культурі. В прин... ну, я не знаю, скільки б я не ходив, у мене знахідок по черняхам було, не було багато. Так що якось так. Лучше хай буде одна знахідка, але вона більш буде качественна і гарна. Ладно, сделаем сейчас обзорчик. Вы не забывайте подписаться на канал, поставить лайки, прокомментировать це видео. И погнали делать обзорчик и готовиться до нового копа. Так. А в Сіріка сьогодні. В Сіріка попалась сьогодні гарно. Зачетна така ось кусок от срібної фібулки. Вообще просто бомбезна. В кінці ось він лупанув таку ВРПшечку Петровську. Откуда вона тут взялась, хто знає. Потім опять кусочок срібла. Хто знає, з чого він, да? Даже і може бути такий. Ну, ще сріб...
Візерунками якісь.
Да, візерунки є. І ще срібло це точно, тому що важка.
Потім ось такі спинки фібул. Аж скільки, три-чотири штуки в тебе попалось. Пряжку якраз сложив, знайшов цей язичок і саму пряжку. І гляньте, яка зачетна голка попалась. Чи проколка, чи із фібулки якась, якась така голочка. Такі оплавки. Ну, оплавки. А де? Оце він, да, з візерунком?
Да, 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 да.
З якимись ось узорчиками. Побитий. Ну, Серег каже, дзвонив як динарик. Так що ось таке. І мої знахідки. У мене по знахідкам сьогодні взагалі слабенько. Ось такий кусочок від ножа, чи непонятно чого, може однака желізна. Потім фібул, спинка фібулки. Оце ось якась штучка. Так ми не можемо розгадати, що воно таке. І динарик попався. Лемесний, но він динарик. Я не знаю, зараз, щоб знайти динарика, це треба, ну, багато. Пишіть, кстати, друзі, скільки ви самі більше за коп знаходили динариків. Тому що я за рік, якщо один знайду два, то це взагалі просто бомбезно. Не то, щоб за коп два-три. Ось таке сьогодні коротеньке відео вийшло. Ну, я думаю, буде більш цікаво, чим копати хуторщину. Ладно, до нових зустрічей всім. Всім пока.